Наступна історія про незламність духу та неабияку силу волі. Оце от фото Карини, де вона на підборах з протезом впевнено йде вперед, облетіло увесь світ. Дівчині ампутували ногу ще у 19-му році через вроджену травму. І відтоді вона доводить: протез не вирок, з ампутацією можна жити повноцінним життям і навіть професійно танцювати.
І бам-бам, воп, да, перейшла, стоп.
Поворот ноги, розворот і погляд на партнера. В танцювальній студії ставлять аргентинське танго.
І назад, в сторону, назад.
Дівчина повторює всі складні рухи за тренером. Одразу й не скаже, що вона танцює на протезі. Через вроджену спинномозкову грижу Карині довелося ампутувати ногу. І танцями вона почала займатися уже після травми.
Завдяки танцям я вже почала гарно саме протезом володіти.
Каже, часу жаліти себе не було, а підростала донька, тож довелося буквально за кілька місяців вставати на ноги і йти вперед.
Мала мені давала такий, мабуть, пендель своєю присутністю, бо в неї енергії повно, вона туди хоче, туди хоче. Якось я дуже швидко увійшла в цей життєвий ритм. Сьогодні вже ніхто не скаже, що в мене є протез, якщо я буду отак от в штанях іти по вулиці.
Карина – зірка багатьох танцювальних шоу в Україні. Виступала торік на Євробаченні у Ліверпулі.
Для мене це неймовірний стимул від Карини, тому що, маючи одну точку опори, танцювати, не відчуваючи ногу, ну реально, це мотивує, це надихає.
Після танців далі у справах. І каже, залізна нога не привід зупинятися, особливо коли вдома чекає донька.
Останні дні ми на велосипеді каталися, тому я пробую, роблю все з нею, те, що вона хоче.
А після цього фото, де вона вся в білому і на підборах йде вперед, про Карину заговорив весь світ. Її силою духу та красою захоплювалися користувачі соцмереж. А сама дівчина каже, про це фото дізналася вже після публікації в інтернеті.
Ну, мене чіпляють такі глибокі фото. Показати, що можливо ходити на підборах, можливо ходити в спідницях, все що завгодно.
Каже, 4 роки тому, коли вперше стала на протез, ловила на собі здивовані погляди. Та й зараз суспільство лише вчиться приймати людей з ампутацією. Тому дівчина має ще одну важливу місію – допомагає військовим, які починають шлях протезування.
Найголовніше – прийняти себе таким, який ти є, навіть з цим протезом. Людина не змінилася, вона залишилася такою ж, як і була до цього, їй так же боляче, вона вміє плакати, вона працює, вона так само живе своє життя. Ну так, в неї з іншого матеріалу там нога чи рука, але це не робить її гіршою.
А ще дівчина готується до нових змагань. З донькою вирішили спробувати себе у веслуванні. Бо, каже, життя – це рух, тому не збирається ніколи зупинятися. Людмила Гаврилюк, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.